Так як я тримаю кіз, то я частенько роблю бринзу з козиного молочка. Як готую її я? Покажу в декількох частинах. Нагріваю молоко до 38 градусів. За температурою слідкую на такому термометрі з щупом. Він самий зручний. Після того, як молоко нагрілося, ви його перемішуєте і вносите туди розведений в чистій кип'яченій теплій воді фермент. Гарненько перемішуємо. Перемішуємо зверху вниз, щоб фермент добре розподілився по всьому молоці. Фермент я купляю в інтернет-магазинах для сироділля. Вони в мене є різні. Отакий фермент 100-грамовий Ренні Плюс. Такого ферменту я даю одну мірну ложечку на 6-10 літрів води, молока. І є і інші в мене ферменти. Рідкі, порошкові. Всі вони гарно працюють з козиним молоком. Перемішали, накрили кришечкою і ждемо хвилин 20-30, поки утвориться згусток. Бринза з козиного молочка, частина друга. Наче через півгодинки приблизно у нас став згусток. Бачите? Ось він відходить від стіночки. Все, його вже можна нарізати. Нарізаємо ми його продольними, а потім робимо ще квадратики. Так, далі. Далі всі вже знають, що є такий шампур, який вигинають в такому положенні. І оцим шампуром ми нарізаємо на кубики. До дна.
Так. Ну і тепер ми починаємо вимішувати. Вимішувати. Ну, вимішувати і подрібнювати. Подрібнювати. Ми ламаємо це все. У нас должно утворитися сирне зерно. Ну, приблизно на 1,5-2 сантиметри повинен бути такий кубічок. Це займе приблизно, ну, може 5-10 хвилин. Тому, мабуть, я не буду це показувати, а покажу вже вам потім, в третій частині. Так, продовжуємо. Після того, як наш згусток став, ми його порізали на кубики і вимішали його до отакої консистенції, до такого сирного зерна. Тепер через форму і друшляк ми злили сироватку у ємкість. У мене пластмасове відро. І залишаємо нашу бринзу майбутню отак от прикриту сироваткою. Тепер уважно. Для того, щоб бринза була смачна і вона довше зберігалася, ви берете 1 столову ложку солі на 2 літра молока. От якщо ви робите бринзу із 6 літрів молока, як я сьогодні, ви кладете в це сирне зерно 3 столові ложки солі. Якщо ви робите із 10 літрів молока, ви кладете 5 столових ложок. Якщо з 2 літрів молока, ви кладете 1 столову ложку солі. На кожні 2 літра молока кладете 1 столову ложку солі. Я беру 3 столові ложки солі. Раз, два і три. І гарненько перемішали. Гарненько перемішали, і нехай все це постоїть у вас, ну, хвилин 10-15. Хвилин 10-15, щоб це зерно у вас просолилось. Раніше я солила бринзу не таким способом. Але коли мене навчили цьому способу, Дівчата сировари, мені він дуже сподобався. Така бринза довго зберігається. Вона смачніша, ніж ті, що я робила раніше. Сирне зерно викладене в форму. Получилися дві формочки. Приблизно десь буде по грамів 500-600 кожна форма. Через півгодинки я їх переверну. Потім через півгодинки переверну ще раз і на ніч поставлю в холодильник. Завтра вранці бринза буде готова. Все.